День Сьомий, Пресвята Богородиця, Опікунка покинутих і самотніх, сумна і нелегка доля самотніх уділ, сиріт, у них немає на світі нікого, крім Бога. Та маємо ще найдобрішу, найсердечнішу матір, яка пам'ятає про кожного Пресвяту Богородицю. Вона нікому не відмовляє в допомозі, пам'ятаймо про це і просімо у неї заступництва. Пресвята Зарваницька Богородиця Діво, Ти є матір'ю усіх людей, з надією і довірою віддаю себе під твій святий покров, вірю і знаю, що не покинеш мене. Амінь. Отче наш, що є Син на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний благословений плідлона твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших, Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний благословений плідлона Твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородиця Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна тими жінками, і благословений плітлона твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших, богородиця діво, радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, благословена ти між жінками, і благословений плідона Твого, бо ти породила Христа Спаса, і збавителя душ наших, Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, благословенна між жінками, і благословений плідлона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших, Богородице, Діво радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плідлона Твого. Бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших, богородице Діво радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, благословенна між жінками, і благословенний плідлона Твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших, богородиця Діво радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, благословенна між жінками, і благословенний плідлона твого. Бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших, богородице Діво радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, благословена тими жінками, і плід плідлона Твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших, богородице Діво, радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, благословена між жінками, і плід плідлона твого. Бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Під Твою милість прибігаємо, Пресвята Богородице Діво, молитвами нашими в скорботах не погорди, але від бід визволи нас, єдина чиста і благословенна, преславна преснодіво, Богородице, прийми молитви наші і донеси їх Синові Твоєму і Богові нашому. Щоб спали для тебе душі наші. Пресвята Богородице, Ти після Бога є моєю утішителькою, приходжу до тебе з надією, як дитина до найдорожчої матері, відаю себе під твій святий покров, і, хоч негідна, насмілююсь покорі молити тебе, щоб ти випросила у свого Сина, мого Спасителя. Милосердя, не зважати на мої гріхи, але потішити мене в земних смутках і турботах. Вислухай найдобріша, небесна матінко, всі мої прохання, які висловлюю у цій дев'ятниці. Багато чудес відбулося перед чудотворною іконою у місці, вибраному тобою. Безліч хворих ти підняла з постелі недуги, Божа цілителько, багатьом плачучим витерла сльози і влила в їхні зболені серця, бальзам утіхи, рятівниця світу. Маю велику надію на твою допомогу. Вірю, що не відкинеш моїх прохань. І не покинеш мене, як милосердна мати, утішителька страждаючих і пристановище грішників. Зарваницька Богородиця Діво, покрий мене своїм святим омофором і будь мені неустанною поміччю. Амінь.

Чудотворна дифмори, вытай, витай витай, наша.